Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую цього красення. Це у нас електро Peugeot 208. Батарея має 50 кВт. І саме цікаве в цій машинці те, що в неї пробігу всього-навсього 35 тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі. Машинка нам приїхала з Франції. Стан, я би сказав, ну, може 10 з мінусом, напевно, тому що є пару якихось царапинок незначних. А так в остальному бомба. Весь в оригінальному окрасі, якщо треба окремо відео з товщиноміром, я зроблю. А так покажу, як він виглядає і що в ньому є. Почнемо з LED денних ходових вогнів. Це у нього LED, денні ходові вогні. Оптика теж LED. Це штатна LED-оптика, тому що вони є на галогенках, це на LED. Колеса штампи на ковпаках, резина літо, передня відсотків 50, я думаю, це ще рідна резина. Задня фактично новенька. Задні парктроніки. Офігенний дизайн. Блін, я тащусь ось з 208, я скільки на них катався, я від них просто прусь. Вони реально дуже круті в керуванні, м'ягенькі, дуже комфортні по підвісці. Ось, наприклад, з клієнтами катались на Коні, на Hyundai Kona, потім пересіли на 208 пижик, і пижик, ну, в рази м'якший. Крім того, маленьке кермо, і за рахунок цього він має дуже круту рульошку. Це маленьке кермо, це їхня фішка прям пижиків. Колір просто дзеркало. Зробили легеньку-легеньку поліровку, щоб навести блиск. Звичайно, машина хоч і 35 тисяч кілометрів, але якісь маленькі десь царапінки, щось таке є. Все ж як-не-як, машині вже майже 5 років. Це теж час. Ось тут, бачите, царапінка така десь. Щось вигружали, притерли. Тому якісь маленькі нюанси будуть, ви повинні розуміти, що автомобіль не новий з салона. Але з таким пробігом технічних питань взагалі не буде. Погнали по комплектації. Склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Сидіння у нас GT-шні, бачите, вони глибокі, комбінований салон, сидіння дуже удобні. Так як машинка приїхала нам без коврів, постелили комплект Ева коврів, щоб ви потім не бавились з коврами. Комусь, можливо, не подобається Ева, дуже часто люди приходять, спорять. Ну, взагалі, комусь вони подобаються, комусь ні, хтось більше ворс любить, хтось взагалі резину. Ну, резина – це ужас. Маленьке кермо в керуванні – це реально дуже круто, воно таке удобне. Є гучність, взяти слухавку, переключити музику. Далі під кермом у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. В мультимедії є російська мова, є навігація, клімат-контроль у нас все сенсорне. Навігація, я навігацію навіть не нажимав. О, дивіться, і карти України навіть є.
Кнопочка старт. Ось такий у нас ключик. Взагалі геть новесенький. Кнопки в такому в спортивному стилі. До речі, селектор коробки передач. Це у нас Доріст, в рестайлі йдуть кнопки. Мені Дорістовий більше подобається. Цей рычажок, ну воно реально прикольно, удобно. Бо коли з кнопкою, ну воно якось так, чесно скажу, якось по-дешевому. Є режими руху, кнопочка ось у нас. Вибір режиму руху. Три режими. І є один режим рекуперації B. Підлокітник ось отак у нас рухається. Підлокітник в кожзамі. До речі, по матеріалам все пластмасове, але торпеда у нас м'ягенька, бачите. Датчики дощу, датчики світла, є безпека, є активне гальмування. Бачить перешкоду, гальмує, але на неї розраховувати не варто. Ось такий у нас салончик. В принципі, по машині нічого не робили. Ми що, купили коври, почистили, зробили уборочку в салоні, легенько полірнули і все. Type 2 для домашньої розетки, порт CCS для швидкої. На швидкій зарядці він за півгодинки заряджається повністю. Так, що у нас тут і є? Зарядка, подовжувач. Цікаво, що у нас тут, а я навіть сам і не бачу. А тут у нас знак аварійної зупинки. Так, компресор, клей навіть є. Ну, супер взагалі. Гарний чистенький салончик. Тут пластмаска десь при вигрузі, пару царапинок не критичних. Шильдики всі на місці. Теж зверніть увагу на оптику. В рестайлі вона, звичайно, йде вже LED, але в дорісті вона теж виглядає агресивно. Особливо, блін, в чорному кольорі. Я навіть от дивлюсь на нього, я би собі його хотів, якщо чесно. Зубив його в якісь 16 або 17 легкосплавні дисочки, блін, буде дуже ефектно виглядати. Покажу стан салончику. Бомбезний. До речі, динаміка у нього офігенська, він їде до сотні 8 секунд. З приводу пробігу, чуть не забув. Зробив витяг з карвертикалю. Якщо треба, посилання на карвертикаль скину. Я його вже оплатив, тому за посиланням воно відкриється безкоштовно. Дивіться, по пробігу у нас 9 місяць 2020 року він виїхав з автосалону. Пробіг був 13 кілометрів. 7 місяць 22 року 9254 кілометри. 12-24, його, швидше за все, це, я думаю, відмітка з аукціону, 34 753 кілометри. І перший 25 34 873 кілометри. Звіти є, якщо треба, посилання є, скину. Пишіть приватні повідомлення, скину, почитайте, подивитесь. Там плюс будуть фотографії його з аукціону. В принципі, там машина особо не змінилась.
Запас ходу з його батареєю заявлений до 350 км, але реально він буде виїжджати десь 300 км. 300 км він буде виїжджати. Сидіння офігенські, ні? Прикольні, правда? Я думаю, ви зі мною погодитесь. До речі, задні сидіння теж мають бокову підтримку. Реально буде виїжджати 300 км, взимку десь 220-250 буде проїжджати. Якось так. Блін, я от дивлюсь, якщо чесно, буде в мене десь можливість заряджатись з домашньої розетки, щоб їздити практично безкоштовно. Я, напевно, візьму собі 208. Взую його в круті дісочки, в такому чорному кольорі. Блін, він дуже круто виглядає. Багато хто приходять і кажуть, хочемо сірий. Ні, чорний прикольніше. Я готовий навіть його мити, видраювати. Але чорний виглядає класно. До речі, є утримання в полосі, він сам підрулює. Тобто бачить розмітку і він буде руль трошки у вас рівняти, буде їхати рівно в смузі. Є тепловий насос, до речі, дуже часто запитують з приводу теплового насосу. Ось якось так. Тут, в принципі, нам немає що показувати, що тут у нас антифріз. Тут навіть дивитись немає чого. Це у нас не ДВС, що там можуть бути якісь гази чи ще щось. Залазити сюди тільки омивач заливати. Все. Машинка у нас привезена, нагадаю, з Франції. Він у нас розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Договір купівлі-продажу виписуємо по місцю, і перша реєстрація буде плюс-мінус 1700 гривень. Що ж, будуть питання, звертайтеся. Машинка у нас в наявності за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Ще у нас он сіренький стоїть. Часто люди приходять і хочуть сірий, я не знаю, чорний мені найбільше до вподоби. Більше машин у нас на сайті vincar.com. Посилання внизу, в описі та в коментарях. Підписуйтесь також на телеграм-канал. В телеграмі побачите більше автомобілів. І всі-всі-всі свіжовикуплені машинки ми публікуємо в першу чергу в телеграм. Ви будете отримувати сповіщення, ціни там розраховані під ключ. Що ж, приїжджайте на тест-драйв, на каву, буду чекати. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.